Після мандрівки незнаною стежиною мумітролі з Чмихом повернулися додому. До будинку мумітролів приблудився ондатр, котрий залишився без домівки. Ондатр хмикнув. «Ви не розумієте, про що я кажу, шановна пані», – мовив він. «Хіба останнім часом ви нічого дивного не відчували в повітрі і не мали жодних передчуттів? Не свербить вам інколи в потилиці?» «Ні», – здивувалася мумі-мама. «Щось небезпечне», – прошепотів Чмих, витріщаючись на ондатра. «Хто зна», – пробурмотів ондатр, – «всесвіт такий великий, а земля така неймовірно крихітна і мізерна». «Я гадаю, нам усім час уже спати», – спохопилася мама. «Не годиться посеред ночі розповідати страшні історії». За якусь мить світло всюди погасло, будинок заснув, але вітер та злива шаленіли до ранку. Після сильного дощу довкола все стало сірим. Ондатр усім пояснив, що так буває перед загибелю землі. Він детально розповів мумі-родині про небезпеку, що насувається на крихітну землю з боку велетенського всесвіту. «Обсерваторія», – повторив тато. «Вона розташована десь нижче за течією річки. Це будівля, з якої можна спостерігати за зірками. Якщо дітей нічого, окрім зірок, не цікавить, то чому б їм не подивитися на них зблизька?» «Добра думка», – згодилася мама, стираючи сизий пил з бузкового куща. Обмізкувавши ідею з усіх боків, вона рушила до ганку. «Ми з татом вирішили, що вам не завадила б невеличка прогулянка», – сказала мама. «Люба матусю, хто ж вибирається на прогулянку, коли ось-ось настане кінець світу?» – заперечив Мумі-троль. «Всесвіт чорний, мов ніч, і повний великих грізних зірок», – пробурмотів собі Чмих. «Знаю», – не поступалася мама, – «от ви й подивитесь на зірки». Ондатр розповідав, що десь тут поблизу є таке місце, звідки можна розглядати зорі. Було б корисно знати, наскільки великі оті зірки і чи справді всесвіт чорний. «Гадаєш, тобі стане спокійніше тоді на душі?» – запитав Мумі-троль. «Неодмінно. Ми все з'ясуємо», – одразу ж підвівся зі сходів Мумі-троль. «Не тривожся, можливо, земля набагато більша, ніж гадають». У Чмиха аж ноги обм'якли від хвилювання. Він подумав: я теж піду. Не такий вже я й маленький, піду. А до мумі-мами сказав: ми все владнаємо, не турбуйтеся, але не забудьте кожного дня нашої відсутності ставити на сходи мисочку з молоком. Навіщо? Не скажу, бо це таємниця.
Мумі-троль і Чмих вирушили у велику подорож, куди мумі-мама спорядила їх старанно і відповідально, спакувавши їм канапки, светри, пательню, компас, вовняні штани, ліки для шлунка та багато інших важливих для мандрівки речей. Мумі-тато змайстрував пліт. Невдовзі мандрівники познайомилися із Нюхмумриком, який мешкає у наметі. Вони обговорювали небезпеку для землі. «Що таке комета?» – запитав Чмих, а в очах йому аж потемніло зі страху. «Не знаєш?» – здивувався Нюхмумрик. «Ви ж вибралися у подорож досліджувати грізні зірки. Комета – це самотня зірка з вогняним хвостом, яка стратила глузд і метається всесвітом. Інші зірки обертаються навколо своїх орбіт, а комета може з'явитися будь-де, навіть тут». «І що тоді буде?» – прошепотів Чмих. «Нічого доброго, земля розлетиться на друзки». «Звідкіля ти це знаєш?» – дивувався Мумі-троль. Нюхмумрик знизав плечима. «Кажуть люди, хочете ще кави?» Тепер у небезпеки з'явилося ім'я – комета. Мумі-троль глянув на небо, сіре, спокійне і буденне. Але тепер він знав, що десь поза хмарами летить вогненна зоря з довгим палахкотливим хвостом. Вона все ближче і ближче. «Коли вона прилетить?» – запитав він зненацька. «Про це, напевно, відомо у вашій обсерваторії», – відповів Нюхмумрик і підвівся. «Принаймні, нині увечері вона не з'явиться. Може, пройдемося трохи, доки не стемніло». Переживши тяжкі випробування, мандрівники познайомилися з Гемулем, котрий їх і врятував. Так вони опинилися в самотніх горах, де виявили багато нового та дивовижного, а потім друзі дісталися обсерваторії. На найвищій вершині шпичастого гірського кряжу притулилася обсерваторія, де професори вели незчисленні дивовижні спостереження, жили відлюдкувато наодинці з зірками та не до міри палили цигарки. Вежа обсерваторії мала округлий прозорий дах, прикрашений скляною, забарвленою всіма кольорами веселки кулею, яка поволі, але невпинно оберталася навколо себе. Мумі-троль крокував попереду всіх. Він відчинив вхідні двері і поштиво завмер на порозі. Вежа, велика зала, була обладнана найпотужнішим у світі телескопом, який день і ніч, спроквола обертаючись на всі біч, спостерігав за зоряним небосхилом, чи не чигає десь у всесвіті небезпека, і при цьому по-котячому муркотів.
Юрми маленьких професорів метушилися навкруги, шастали вгору і вниз блискучими латунними сходами, щось регулювали, щось відкручували, щось вимірювали, час від часу записуючи покази до нотатників. «Доброго вечора!» – привітався Мумі-троль. Однак ніхто не звернув на нього уваги. Тоді він шанобливо підступив до найближчого до себе професора і посмикав його за полу піджака. «Ти знову плутаєшся під ногами», – розсердився професор. «Вибачте, але я у вас ще ніколи не бував», – знітився Мумі-троль. «То був хтось інший, дуже на тебе схожий», – буркнув професор. «Ані хвилини спокою останнім часом. Ми не маємо часу для всіх, хто вештається тут з нічев'я і наївно розпитує про якісь безглузді речі. Якісь там браслети на лапки. Оця комета – найцікавіша з'ява в моєму житті. А ти чого хочеш?» «Нічого надзвичайного», – промимрив Мумі-троль. «Хотів би тільки довідатися, чи була вона пухнастою, я маю на увазі та особа, котра приходила раніше, може, мала квітку за вушком?» Професор здійняв руки до неба і зітхнув. «Пушок та квіти мене не цікавлять», – сказав він. «А ще менше браслети на лапках. Невже ти дійсно гадаєш, що може мати значення загублений якимось дівчиськом браслет, коли очікуєш появи комети?» «Цілком можливо», – серйозно відповів Мумі-троль. «Дуже вам дякую». «Не варто дякувати», – буркнув професор і почовгав до свого телескопу. «То що він сказав?» – зашепотів Чмих. «Прилетить комета?» «Коли вона вріжеться в землю?» – допитувався і собі Нюхмумрик. «Я забув про це запитати», – зізнався Мумі-троль. «Зате довідався, що Хропся була тут. Вона не зірвалася у прірву». «Але ж ти й дурний», – не стримався Чмих. «Тепер я піду і про все випитаю, а ви вчіться, як треба залагоджувати справи». І крихітне звірятко Чмих подріботіло до іншого професора. «До мене доходило безліч чуток про ваші знамениті дослідження комет». «Справді», – втішився професор, – «ця комета надзвичайно гарна, я маю намір назвати її своїм іменем. Ходімо, сам побачиш». Чмих рушив услід за професором, дряпаючись незчисленними сходами. Він був першим у світі крихітним звірятком, якому дозволено було подивитися в окуляр найбільшого на землі телескопа. «Бачиш, яка красуня!» – захоплювався професор. «Всесвіт чорний, такий чорний!» – прошепотів Чмих. Він так налякався, що хутро у нього на потилиці стало дибки.
У бездонній чорноті неба блимали, немов живі, величезні зорі. Такі завбільшки, як розповідав ондатр. Ген далеко серед них щось сяяло, схоже на недобре червоне око. «Комета!» – скрикнув Чмих. «Оте червоне око й є кометою. Вона летить сюди». «Звісно, летить сюди», – потвердив професор. «От що цікаво, з кожним днем її видно все ліпше. Комета стає чимраз більшою, червонішою та прекраснішою». «Та вона ж не рухається», – недовірливо мовив Чмих, і хвоста не видно. «Хвіст тягнеться позаду», – пояснив професор. «Комета простує нам назустріч, тому здається, ніби вона непорушна. Гарна, правда ж?» Та, завагався Чмих, червоний колір, звісно, приємний. А коли вона долетить до землі? Чмих, занімілий від страху, вдивлявся у маленьку червону цятку через окуляр телескопа. За моїми підрахунками, комета досягне нашої планети увечері сьомого серпня о двадцятій сорок дві. Можливо, на чотири секунди раніше, охоче розповідав професор. І що тоді трапиться? Пополотнів Чмих. Що трапиться? Професор аж розгубився. Про це я ще не встиг подумати, але неодмінно дуже скрупульозно запишу увесь перебіг подій. Чмих рушив униз сходами, коліна йому підгиналися. На півдорозі він раптом зупинився і запитав: «А що нині за день?» «Третє серпня», – відповів професор, – «сім п'ятдесят три рівно». «Гадаю, нам варто поквапитися додому», – мовив Чмих. «Бувайте!» Чмих повернувся до гурту. Здавалося, наче він на голову підріс. «Він чорний», – повідомив малий. «Чорний чорненний». «Хто?» – не зрозумів Мумі-троль. «Всесвіт, ясна річ. А комета червона, з хвостом позаду. За нашими з професором підрахунками, вона досягне Землі сьомого серпня увечері о двадцятій сорок дві, можливо, на чотири секунди раніше. Негайно додому, вирішив Мумі-троль. Про що таке надзвичайно важливе у неділю казала мама? Пудинг, пхикнув зневажливо Чмих. Дитячі витребеньки, принаймні для того, хто дивився на зоряне небо в окуляр справжнього телескопа. Мандрівники поквапилися додому, щоб розповісти про комету і всім разом спробувати врятуватися. Мумі-троль урятував від отруйного куща хропсю і надзвичайно її здивував, подарувавши загублений золотий браслетик.